Оповідка 12. Привид будинку Зеземана. Вже кілька днів поспіль панна Ротенмаєр задумливо сновигала туди, сюди. Коли на землю лягали сутінки, управителька йшла з однієї кімнати в іншу або ж проходила довгим коридором, деколи різко поверталася або похапцем оглядала слабо освітлені кутки. Вона поводилася так, ніби боялася, що хтось підкрадеться тихцем і почне смикати ззаду за спідницю. Ходила лише тими кімнатами, що були заселені. А як треба було чогось із верхніх поверхів, де розташовувалися святково облаштовані кімнати для гостей, або ж навпаки, з найнижчих покоїв, де була величезна зала, яка таємничо й похмуро відлунювала кожний крок та уважно спостерігала з портретів суворими очима представників роду в пишних білих жабо та стоячих комірах. Управителька завжди кликала з собою Тінетту. Власне кажучи, покоївка чинила так само. Коли їй потрібно було залагодити якісь справи на горі або ж у нижніх кімнатах, вона кликала Себастьяна на допомогу, мотивуючи це тим, що сама таке тяжке не принесе. Дивним чином Себастьян чинив так само. Як треба було щось зробити в кімнатах, де ніхто не живе, він кликав у супровід Йоганна, мовляв, на той випадок, як сам не справиться. Кожен, кого кликали з собою, ішов слідом, не заперечуючи, хоча досить часто роботу могла виконати і одна людина. Скидалося на те, що кожен беззастережно погоджувався на той випадок, коли самому когось із собою кликати доведеться. Як бувало, що комусь треба було йти у віддалені кімнати, кухарка, яка вже багато років працювала в Зеземана, глибокодумно помішувала в каструлі і, киваючи головою, зітхала. Добре, що мені не треба цього робити. Ото було б переживання. В деякий час у домі Зеземана відбувалися надзвичайно дивовижні та таємничі події. Кожного ранку, коли прислуга сходила вниз, двері будинку були розчахнуті навстіж. І ніде нікого, хто би це міг зробити, не було видно. Вперше, коли це трапилося, одразу кинулися оглядати всі кімнати та закапелки в будинку, щоб побачити, що вкрадено. Подумали, злодій сховався за дня в будинкові, а вночі втік з награбованим.
Проте все лежало на своїх місцях і нічого не пропало. Наступного вечора двері не тільки зачинили на додаткові замки, але й на грубезний, з балку товщиною засув. Та всі старання були даремними. Зранку двері знову були розчахнуті. Прислуга, що прийшла, як тільки-но почав сіріти ранок, саме такими їх і застала – розчахнутими. І це, коли в навколишніх будинках всі ще спали мертвим сном, і вікна та двері там були зачинені наглухо. Нарешті Себастьян та Йоганнес після постійних умовлянь домоправительки зібрали всю волю в кулак та погодилися провести ніч у кімнаті внизу, яка мала вихід на велику залу, щоб побачити, хто чинить шкоду. Панна Ротенмаєр назбирала сміливцям усілякої зброї, яка належала пану Зеземану, а також дала, щоб підтримати бойовий дух для нападу, а як треба буде, то й до оборони, цілу сулію лікеру. У визначений вечір обидва чоловіки посідали в кімнаті внизу і одразу почали підкріплювати свій бойовий дух. Як наслідок, вони не тільки стали безмежно хоробрими, але й спочатку невпинно балакучими, а зрештою і страшенно сонними. Отож їхнє чатування закінчилося тим, що обидва відкинулися на спинки крісел і міцно позасинали. Коли старий годинник на вежі пробив північ, першим прочуняв Себастьян і спробував розбудити свого брата по зброї. Але кучера розібрало добряче, і він ніяк не приходив до тями. На оклики Себастьяна Йоганнес лише мотиляв головою, перекочуючи її з одного краю м'якої спинки на інший. Залишившись практично сам на чатах, Себастьян одразу протверезів і почав пильно прислухатися до того, що відбувається за зачиненими дверима кімнати, в якій обидва вартували. Була пізня година, і кругом, навіть на вулиці, стояла мертва тиша. Сон Себастьяна не брав, бо йому в цій абсолютній тиші зробилося лячно. Він почав тихенько кликати кучера і час від часу його термосити. Нарешті, коли годинник бемкнув першу годину ночі, Йоганнес прочуняв та пригадав, чого він сидить тут, а не солодко спить у своєму ліжкові. Нараз він зробився мужнім, скочив на ноги і кинувся до дверей із словами: «Вперед, Себастьяне, підемо подивимося, що там і до чого. Нічого не бійся, йди за мною». Йоганнес розчахнув злегка причинені двері і вийшов.
Свиснув струмінь повітря, і протяг загасив свічку в кучеровій руці. Очевидно, запас мужності в Йоганнеса зійшов на нівець, бо в ту саму хвилину він позадкував та так активно, що мало не збив зі ніг прислужника, що прикривав його тили. Кучер шарпнув його назад у кімнату, хряснув дверима та гарячково прокручував ключ в замковій шпарині, доки той обертався. Лише після цього дістав сірники, тремтячими руками висяркав пломінець та запалив загаслу свічку. Себастьян не міг збагнути, що трапилося. Він стояв за широкою спиною Йоганнеса, а тому не бачив нічого і протягу не відчув. Але коли у світлі ще раз запаленої свічки глянув на товариша, то аж зойкнув. Йоганнес стояв посеред кімнати білий, наче крейда, та трусився увесь, як осиковий листочок. Що сталося? Що там було? Співчутливо запитав Себастьян у товариша. Двері настіж, ледве вичавив із себе той, а на сходах біла мара. Шусь до гори і щезла. Себастьян набрався ще більше страху, ніж товариш. Чатові просиділи до самого ранку мовчки, притулившись один до одного, аж поки вулиця почала помалу оживати першими перехожими і наповнюватися гомоном. Лише після цього вони вийшли з кімнати, зачинили розчахнуті вхідні двері та пішли звітувати пані Ротенмаєр про пережиті вночі жахи. Управительку застали з червоними від недосипання очима, бо, очікуючи на розв'язок справи, та ніяк не могла заснути. Отож після проведення дізнання вона сіла за стіл та написала такого листа панові Зеземану, якого він ще ніколи не отримував. В листі йшлося про те, що пан мусить покинути всі справи і негайно повертатися додому, бо тут відбуваються надприродні речі. Далі йшла розповідь про події останніх днів. Жоден у домі не може почувати себе безпечно, бо щоразу до самого ранку вхідні двері відчинені. Ніхто не здатен навіть передбачити тих трагічних наслідків, які можуть відбутися в подальшому. Пан Зеземан відписав, що наразі нагально залишити всі справи він не може, отож немає можливості терміново приїхати додому. В нього є справи важливіші, аніж виганяти нечисту силу із свого дому.
Він сподівається, що все минеться і без його втручання. Проте, якщо нечиста сила і далі бушуватиме, то нехай панна Ротенмаєр покличе на допомогу пані Зеземан. Його матір, без сумніву, зуміє приборкати будь-якого привида. Коли вона візьметься за справу, то ні один злий дух потикатися до його дому більше не буде. Панну Ротенмаєр така відповідь не задовольнила. Лист видався їй дещо іронічним та несерйозним. Проте вона написала до пані Зеземан. Старенька відповіла відразу, проте її відповідь була не особливо люб'язною, а скоріше уїдливою. Пані писала, що не бачить необхідності приїжджати з Гольштайна до Франкфурта лише тому, що Ротенмаєр ввижаються привиди. Власне, ніхто й ніколи привидів у цьому домі не бачив, і якщо зараз в них щось і завелося, то це не щось інше, як, скоріш за все, істота з плоті й крові. Тому пані Ротенмаєр потрібно просто з нею порозумітися. А як не вийде, нехай кличе нічних сторожів на допомогу. Проте та не зважала на шпильки. Вона не хотіла й надалі лякатися кожної тіні, тож вирішила діяти. Досі дітям про історію з привидами нічого не казали. Управителька боялася, що нажахані дівчатка не захочуть більше залишатися на самоті ні вдень, ні вночі, а це створить для неї великі незручності. Але тепер вона пішла в покій для навчання, де сиділи Клара і Хайді, та приглушеним голосом розповіла про нічні зяви невідомого. Клара з переляку відразу розкричалася, що не хоче більше залишатися сама в кімнаті. Нехай татко приїде, а панна Ротенмаєр ночує в її кімнаті. Хайді також не можна залишати саму в кімнаті, бо привид може їй щось заподіяти. Нехай ночують всі разом і всю ніч не гаситимуть світло. Тінетта нехай спить у сусідній кімнаті, а Себастьян та Йоганнес у коридорі. Тоді вони зможуть криком відлякати привида, якщо йому захочеться піднятися сходами вгору. Клара не на жарт нервувала, і панна Ротенмаєр мусила докласти чимало зусиль, щоб її трохи заспокоїти. А також пообіцяла написати батькові та поставити своє ліжко в Клариній кімнаті, щоб дівчинка не залишалася наодинці. Всі не можуть спати в одній кімнаті, проте якщо Аделаїда має великий страх, то в неї може ночувати Тінетта.
Хайді боялася більше Тінети, ніж якихось привидів, про яких ніколи не чула. Тому мужньо заявила, що не боїться і воліє ліпше спати сама в своїй кімнаті. Управителька поспішила сісти за стіл і написала в листі до пана Зеземана, що надприродні зяви в будинку тривають, і вони настільки негативно вплинули на вразливий душевний стан Клари, що вона, пана Ротенмаєр, боїться за можливість негативних наслідків, до прикладу, епілептичних припадків або хореї. Клара залишена на призволяще, якщо критичний стан у домі не буде якимось чином подолано. Це допомогло, і через 2 дні на порозі дому постав його господар. І так несамовито забелемкав у вхідний дзвоник, що всі почали бігати по будинку та дивитися з острахом одне на одного, бо запідозрили, що це не інакше, як зухвалий злий дух тепер вже серед білого дня знову взявся за свої витівки. Себастьян обережно глянув у шпаринку при відчиненої віконниці. В цю хвилину дзвоник закалатав так шалено, що кожен, хто це почув, не мав сумнівів, що так завзято смикати за мотузку дзвоника може лише людська рука. Служник упізнав манеру дзвонити, тож стрімголов кинувся через кімнату, строчголов сходами і внизу став на рівні ноги, прожогом розчахнув двері. Пан Зеземан коротко привітався з ним і метнувся до гори, до доньки. Клара зустріла татка голосним та радісним вигуком. Коли пан Зеземан побачив її здоровою і без усіляких психічних розладів, обличчя у нього посвітліло та набуло дедалі веселішого вигляду. Донька так тішилася його приїздом. Вона, зрештою, задоволена, що в них завівся привид, бо завдяки йому татко знову повернувся додому. «Ну то як, пану Ротенмаєр, дух і далі бешкетує?» – з прихованою посмішкою запитав господар. «Пане Зеземане, – відповіла управителька, – справа досить серйозна, щоб так легковажно її сприймати. Я навіть не сумніваюся, що вже завтра у вас цілком пропаде бажання кепкувати з цього приводу. Бо те, що останнім часом діється, вказує на жахливі події, що колись відбувалися в цьому домі, і з того часу замовчуються. Про щось таке жахливе я ніколи не чув, зауважив пан господар. Проте попросив би зняти усі підозри з моїх вельмишановних предків. А тепер покличте до мене Себастьяна, хочу з ним поговорити.
Пан Зеземан пішов у їдальню, і скоро туди зайшов Себастьян. Господар давно знав, що управителька та служник не терплять одне одного. От в нього й з'явилася підозра з цього приводу. «А ходи-но сюди, парубче», – кинув пан Зеземан. «А тепер зізнайся чесно, чи ти часом сам не погрався у привода, щоб трішечки покепкувати з пани Ротенмаєр, га?» «Ні, господарю, нехай милостивий пан собі такого не думає. В мене самого від усього цього вельми жишки трусяться», з очевидною чесністю заперечив Себастьян. Ну, коли так, то завтра вам іще з одним сміливцем, так-так, Йоганнесом, я покажу, як виглядає той привид при денному світлі. Соромно, Себастьяне, ви молодий, здоровий і тікаєте від якоїсь примари. Тепер ідіть до мого старого друга лікаря Клясена. Просив би його обов'язково прийти до мене сьогодні ввечері о 9 годині, щоб проконсультувався у нього. Я спеціально приїхав з Парижу для цього. Він проведе ніч у моєму будинку, так би мовити, на варті. Бо така вже склалася погана ситуація. Я розраховую на його допомогу. Все зрозуміло, Себастьяне? Так, милостивий пане, до останнього слова. Майте надію, я все виконую найкращим чином. З цими словами Себастьян пішов, а пан Зеземан повернувся до Клариної кімнати, щоб позбавити доньку усіх страхів перед привидом, бо, мовляв, вже сьогодні вночі він все з'ясує. Рівно о 9 годині, коли діти пішли спати, а панна Ротенмаєр у свою кімнату, з'явився лікар, у якого, незважаючи на зовсім сиве волосся, зберігся квітучий та жвавий вигляд. Здавався він ледь пристрашеним, проте після привітання вибухнув одразу веселим реготом і сказав своєму другові, поплескуючи його по плечу. «Непоганий вигляд маєш, старий, принаймні як на того, хто збирається просидіти всю ніч на варті». «Терпіння, старий», – у тон йому відповів Зеземан. «Поганий вигляд буде у того, на кого ти сьогодні чатуватимеш і кого ми таки спіймаємо. Отож, у домі таки є хворий, та ще й такий, якого ловити треба. Все набагато гірше, мій любий лікарю. В домі завівся привид. Лікар знову голосно зареготав. Ага, пане лікарю, вам, вочевидь, подобається брати у цьому участь, продовжив Зеземан. От шкода тільки, що панна Ротенмаєр не може так насолоджуватися участю в ловінні духів. Вона ж бо твердо переконана, що це хтось із моїх предків бешкетує і робить каверзи. А як вони познайомилися? Веселився Клясен.
Зеземан розповів другові усю історію привида, як кожної ночі вхідні двері самі собою розчиняються і залишаються відчиненими аж до ранку. Так стверджують усі мешканці будинку. А там, де вони чатуватимуть на з'яву, він залишив два заряджених револьвери. Бо це може бути недолугий жарт когось із знайомих прислуги, який на час відсутності господаря вирішив полякати всіх в домі. Якщо це так, тоді постріл в повітря мав би стати непоганою шоковою терапією для пустуна. Або ж тут замішані все ж таки злодії, які у такий спосіб налякати усіх привидом хочуть бути певними, що коли прийдуть красти, ніхто не стане їм на заваді. У цьому випадку револьвер зовсім не завадить і навіть стане в пригоді. Поки тривала розмова, друзі зійшли сходами додолу і зайшли в ту саму кімнату, де спочатку весело, а потім зі страхом чатували Йоганнес та Себастьян. Цього разу на столі також було чим підсилити мужність, як настане ніч. Стояло кілька пляшок хорошого вина, поруч лежали два револьвери, посередині столу два канделябри з свічками, що яскраво світили. Ще б пак, пан Зеземан не хотів чекати на привида у напівтемряві. Двері кімнати зачинили і замкнули на замок. Багато світла в коридорі могло відлякати з'яву. Друзі зручненько вмостилися на стільцях та почали теревенити про те, про се, час від часу роблячи з келиха по добрячому ковточкові. Час пробігав швидко та приємно. Вони не встигли й зауважити, як годинник пробив північ. «От тобі й на», – зауважив лікар, – «привид нас відчув, тому, мабуть, сьогодні вже не з'явиться». «Терпіння, пане лікарю, він прийде десь о першій», – відповів Зеземан. І друзі продовжили бесіду. Годинник пробив першу ночі. Довкола поволі все стихло. І на вулиці також панувала цілковита тиша. Несподівано лікар застережливо підняв пальця. «Тсс, Зеземане, ти нічого не чуєш?» Друзі прислухалися. Вони почули, як засув тихенько відсунувся. Ключ двічі повернувся в замковій шпарині, і двері тихенько прочинилися. Зеземан намацав рукою револьвер. «Ти ж не боїшся?» – запитав лікар і встав із крісла.
Не бійся та стережися, прошепотів Зеземан і взяв у ліву руку підсвічник з трьома свічками, а в праву револьвер, та пішов слідом за лікарем, котрий, ідучи попереду, зробив так само, однією рукою тримав світло, а іншою зброю. Обидва вийшли в коридор. Через широко розчахнуті вхідні двері лилося бліде місячне сяйво, а на порозі незворушно біліла якась постать. «Хто тут?» – гаркнув лікар, аж луна прокотилася коридором. Друзі підійшли ближче до білої постаті, тримаючи світло перед собою і зброю на поготові. Мара повернулася і тихенько перелякано писнула. На порозі, босоніж і в довгій нічній сорочці стояла Хайді. Вона спантеличено дивилася на яскраве світло та зброю і трусилася вся, як той листочок на вітрі. Друзі здивовано перезирнулися. «Як не помиляюся, друже, це ж твоя маленька водоноша», – промовив лікар. «Дитино, що це все має означати?» – запитав Зеземан. «Що ти хочеш робити? Для чого зійшла сюди серед ночі?» Біла від переляку, Хайді прошепотіла майже беззвучно. «Я не знаю». «Зеземану, це мій випадок», – виступив наперед лікар. «Повертайся в кімнату, сядь в своє крісло і заспокойся. А я тим часом відведу дитину у її кімнату та вкладу спати, що вона й має робити в таку пору». Він поклав револьвер на підлогу і повів малу, яка продовжувала труситися від страху, по-батьківськи взявши її за руку. «Ти тільки не бійся, нічого не сталося», – дружелюбно промовляв він, піднімаючись сходами. «Нічого страшного не відбулося, ти тільки зберігай спокій». У Хайдиній кімнаті лікар поставив канделябр на стіл і, взявши дитину на руки, вклав її в ліжко та старанно накрив ковдрою. Потім сів на крісло і, дочекавшись, поки вона заспокоїться і перестане здригатися всім тілом, взяв її за руку і промовив: «Отож, усе гаразд. А тепер скажи мені, куди ти хотіла піти?» «Я нікуди не хотіла йти», – почала запевняти його дівчинка. «Навіть не пам'ятаю, як сходила додолу. Я сама не знаю, як несподівано опинилася на порозі».
Так, зрозуміло. А розкажи, що тобі снилося? Що ти чула у вісні? Мені кожної ночі сниться одне й те ж саме. Начебто я в хижці дідуся, чую, як на вулиці гуде вітер у вітті ялин, і думаю собі, як гарно блищать зорі на небі. Біжу швиденько, відчиняю двері, а на вулиці так само гарно. А коли прокидаюся, я й далі у Франкфурті. Хайді ледве протамувала відчуття жалю, що почало поволі охоплювати її. А в тебе часом нічого ніде не болить? Голова, спина? Та ні, нічого не болить. Лише відчуваю ось тут, наче каменюку, і вона постійно гнітить. А то не так, якби щось їв, а потім ковтнути не можеш, в горлі застрягло. Краще назад відригнути. Та ні, але таке відчуття, що дуже хочеться плакати. Ага, і ти часами справді сильно плачеш. Ні, не можна. Цього не можна робити. Панна Ротенмаєр заборонила. Ага, тобі не можна плакати, і тоді ти починаєш тамувати плач. Не випускати його, правда? Тобі подобається у Франкфурті? Ага, тихенько відповіла дівчинка, ніби погодилася, але відчувалося, що вона вважає протилежне. А де жила ти в дідуся? Ми були завжди на полонині. Ага, там така нудота, зовсім нічого цікавого, еге ж? Та ні, там гарно, там дуже гарно. Мала більше не могла стримуватися. На неї наринули спогади. Щойно пережиті і довго стримувані жалі побороли її волю, і з очей бризнули сльози. Вона голосно захлипала. Лікар встав із крісла, погладив дитину по голові, поправив подушку і сказав: «Ось так, ти поплач трішечки, і воно легше стане. Відпустить, а потім стуляй оченята і засинай. Висипайся гарненько. Завтра все буде набагато краще, ніж сьогодні». І вийшов із покою. Коли лікар повернувся в кімнату, де на нього з нетерпінням чекав друг, він підсунув крісло навпроти і сів. Послухай, Зеземане, по-перше, твоя маленька протеже сновида. Сама того не знаючи, вона ходила ночами по будинку, наганяла великого страху на домочадців, бо відчиняла вхідні двері. По-друге, дитина вмирає, повір мені, в прямому значенні цього слова, від туги за домівкою. Від неї вже залишилися самі шкіра та кості, одні реберця стирчать. Так бідненьке схудло. Як так і надалі буде, вона довго не протягне на цьому світі.
Діяти треба негайно. Нервове потрясіння можна вилікувати лише одним засобом – відвести дитину додому, де цілющі повітря та гори зроблять свою справу. Одночасно це будуть і ліки від туги за домом. Отож мій рецепт такий: не зволікаючи, завтра дитина їде звідси і крапка. Пан Зеземан схвильовано зірвався на ноги. Він розпачливо забігав по кімнаті, з одного кутка в інший. Потім йому несила стало терпіти, і він заговорив. Сновида, хвора, тужить за домівкою. І все це відбувається в моєму домі. І ніхто, нічогісінько, не помітив. От як ти думаєш, дитина здорова, весела, покинула домівку, приїхала до мене, а повернеться до діда змарнілою і хворою? Лікарю, як ти можеш таке від мене вимагати? Та я від сорому не зможу нікому в очі глянути. Я ніколи цього не допущу. Ніколи. Займися дитиною, пройди з нею курс лікування, лікуй, як умієш, і знаєш. Нехай видужає, а потім нехай сама вирішує, чи хоче вона повертатися. Але спершу допоможи мені. Зеземане, рубанув лікар, подумай, що ти хочеш зробити. Стан малої не хвороба, яку лікують порошками та мікстурами. Та то дитина, скільки вона ще має терпіти заради твоєї пихи. Ти або відсилаєш її додому, на природу, до якої вона звикла, і яка її вилікує стократ краще, ніж будь-який лікар, або хочеш, щоб вона калікою повернулася до діда, чи взагалі не повернулася туди ніколи. Зеземан аж укляк на місці. Якщо, друже, ти так вважаєш, тоді справді варіантів нема, треба діяти негайно. Після цих слів взяв лікаря під руку, і вони так проходжувалися по кімнаті, узгоджуючи подальші дії. Пройшло немало часу. Лікар зібрався додому, і через вхідні двері, які цього разу відчиняв сам господар, у коридор заглянули перші вранішні промені.